Ну, виставка має дещо такий, от, я б сказав, історичний деякий контекст, тобто це про історію нашої країни, яка починалася як водний шлях з варяг в греки. От, ну і зараз досить драматичні події відбуваються довкола наших морів, річок, як от Дніпро, Каховка і так далі. От, Азовське море, яке стало внутрішнім морем Росії тимчасово. Я цю виставку започаткував як проект «Портові міста України» до війни. І, власне, війною вона була перервана. Я встиг намалювати 22 такі картинки, тобто 22 міста портові. Війна зупинила цей процес, але вони на тому етапі були чорнобілі. А потім, коли я прийшов до тями, що називається, вирішив, що треба жити і працювати, я наповнив ці картини оцими такими відверто оптимістичними кольорами, з вірою в те, що всі наші порти повернуться до нас і навіть примножаться. Якщо можете бачити, тут один із портів називається Таганріг. В принципі, це історично українське місто, яке значною мірою населення, може й досі ще складається з українців. Ну, правда, які вони вже там, я не знаю. От, але порт буде наш. І також буде наш порт Ростів і Новоукраїнськ.
Звичайно.
Ми завжди сюди ходимо на різні виставки, так як я майбутній митець, і мені цікаво приходити на виставки інших митців. Ось, і сьогодні завітала так <laughs> до Миколи Маценка, щоб подивитися на його роботи, і дуже рада, <laughs> що завітала. Звісно, це дуже прикольно, якщо люди цим займаються і дуже люблять. Ну, у кожного свій смак, можна так сказати. І всі вони прекрасні.
Ну, я сьогодні перший раз в цій галереї, але я чув від багатьох, що в Черкасах відкрилась така площадка виставочна. Це дуже добре для нашого міста, це дуже добре. З Колею ми приятелі, от, давні приятелі, і все гаразд. Ну, я сказав на відкритті, що Коля така культова особа в українській культурі і мистецтві. Тому для Черкас це дуже класно, що він тут і що починається якесь життя. Культурний фронт працює, це дуже позитивний момент. Слухайте, зараз моя дружина у Берліні, там кожного дня в Берліні 600 виставок кожного дня.
У нас іще і суспільство, і влада, вони ще не дійшли до відповідальності за культуру. Адже війна сьогодні за що? Не за нафту і навіть не за землю, от, а за культуру. Не просто треба, а кожний день, щоб воно було, а не раз в день. 600 виставок кожного дня в Берліні. Оце і отсюда треба брати старт.
Не знаю, очікувала, що багато людей зможуть, черкащани, долучитися до цього мистецтва, тому що пан Микола дуже, дуже непересічний художник. Я щаслива і дуже пишаюсь тим, що в нас на Черкащині є такий художник такого рівня. Нам є чим пишатися насправді. Тому я рада, що можуть черкащани познайомитися, хто ще не знав, і побачити, слідкувати за подальшою творчістю пана Миколи. Дуже багато роботи, щоб люди дізналися, щоб люди приходили, щоб люди полишали свої справи. Дуже раді, що люди все-таки цікавляться мистецтвом, і їм не все одно, і вони приходять на відкриття. Можливо, ще не вся преса про нас знає, тому що ще у нас немає репортажів про нас. Сподіваємося, що буде розширюватися коло, хто про нас буде знати, і навіть медіа до нас колись завітає без попередження і без запрошення.
Я ставлюсь дуже скептично. Ну, не буду казати негативно, але просто скептично. До рейтингів, до звань, до нагород, до погонів всіляких, та скільки на них там зірочок і так далі. Зрештою, ми просто люди. І тому від того, чи я народний художник, чи я просто художник, якість мого мистецтва не міняється ніяк. Це туфта, яка не має відношення до мистецтва, насправді, ці всі рейтинги. Але я розумію, з журналістської точки зору, це потрібні якісь орієнтири. Ну, тому нікого і не буду вносити ні в які рейтинги. І себе теж.
Пан Микола використовує контур, біля контура ще підсилення кольором для того, щоб воно, ця лінія, вона вся мерехтить, вона така жива і об'ємна. Зблизька дивишся, це одна лінія, а відходиш трішечки далі, і ти бачиш, тло відривається від зображення, і воно зовсім змінюється. Якщо трішки далі відійти, можна порівняти десь із вітражем, з мозаїкою. Тобто в нього дуже характерна техніка, і він цим дуже знаковий художник і своїм стилем дуже виразним.
Ну тут повинна ж бути, розумієте, тут стьоб, іронія, повинен бути підтекст обов'язково, не просто заради стьобу, а в цьому всьому підтекст є. Я коли зайшов, я думав, що він це все присвятив цим містам, які зараз вони всі зруйновані. А він там від варягів у греки там закрутив цю всю ситуацію. Ну, чому і ні?
<laughs> У мене нова — це котик. Ось. Це мій котик з крильцями бабочки.
Прикольно. А чи хочете набити собі Одесу?
Одесу? Ні, а от Черкаси можна. Напевно, щось схоже на балалайку. І я задалася цим питанням на он тій роботі. І я довго вдивлялася і намагалася зрозуміти, балалайка то чи ні, і чому вона там, і, напевно, треба розбиратися більше в назві міста. Якщо він буде влаштовувати фінісаж, а ми чули, що він вже говорив дату зустрічі приблизно, то це будуть гарні питання до нього.
Ця серія вся геральдична, так звана геральдична, вона культурологічна навіть. Тобто це я копаю в своєму історичному українському городі. Все, що там викопую з різних історичних пластів культурних, і все це я поєдную. Тобто в одній геральдичній картині у мене може дійсно поєднуватись швабра, така ця з віджимом, і козацька шабля, наприклад. Це все наша історія, наша культура, і оцей от мікс, от, трошки дикуватий, та він і є наше життя насправді. Життя наше наповнене, ну, життя наше дуалістичне. Та, і якщо ви звернули увагу, мої всі картини, вони просто симетричні. Я з дитинства не дуже любив симетрію, але потім якось так мало-помалу до неї настільки от прикипів. Напевне, це бажання просто із хаосу створювати якийсь структурований порядок. І поки живий, є можливість якось трошечки хоч частинку світу зібрати докупи в структуру.
サメ質問。